Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – підживлення виноградних кущів азотними органічними добривами під коріння. Зараз потеплішало, виноградні пагони активно ростуть. І саме зараз саме час надати потужний поштовх для активного росту пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Довкола голови кожного виноградного куща я підготував заглибини. Глибина заглибини близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, завширшки близько вісімдесяти сантиметрів, в окремих випадках до одного метра. Однорічні саджанці винограду протягом першого року вегетації я не підживлюю кінським перегноєм, оскільки під час посадки саджанця дане добриво вже вносилось. Дворічні кущі винограду підживлювати можна, але з мінімальною кількістю добрива. З азотними добривами варто пам'ятати золоте правило. Краще внести добрива дещо менше, ніж внести добриво у надмірній кількості. На наступний день після внесення добрива я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також завдяки регулярному розпушенню ґрунту на моєму виноградному маєтку не встигають рости бур'яни. Регулярне розпушення ґрунту є одним із секретів кращого росту виноградних кущів та отримання гарного врожаю в подальшому. Чому підживлення азотними добривами я проводжу тільки зараз, у травні? Все дуже просто. Внести азотні добрива не складно, але якщо в подальшому вносити у надмірній кількості азотні добрива, особливо у липні, у серпні та у вересні, виноградні кущі будуть інтенсивно рости, будуть жирувати. Виноградна лоза при цьому визріти не встигне. Саме тому внесення азотних добрив має бути помірним і бажано азотні добрива вносити саме зараз, у травні. В якості добрива я застосовую кінський гній. Добриво свіже, не перепрівше. Якщо придбати дане добриво немає змоги, можна застосувати коров'ячий гній. Добре себе зарекомендував також компост. В дану ємність я додаю відро кінського гною. Додаю відро води. Суміш ретельно перемішую.
Головна задача під час перемішування суміші – досягти консистенції, котру буде дуже просто та легко вносити під кущі за допомогою ковшика. Заглибину наповнюю водою. Кількість води залежить від стану ґрунту та розміру заглибини. Яку кількість добрива необхідно вносити під один кущ? Для дорослого куща винограду я вношу близько двох-трьох ковшиків під один кущ. Добриво свіже, не перепрівше. Двох-трьох літрів добрива буде цілком достатньо для дорослого куща винограду. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули підживлення виноградних кущів азотними органічними добривами під коріння. Цікавлять зелені операції перед цвітінням винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.